В Івано-Франківську ГРВІ перевищила епідемпоріг. Нинішню ситуацію з вірусним захворюванням медики вважають притаманною для осінньо-зимового сезону. Більшу стурбованість викликають вірусно-бактеріальні пневмонії. Майже сотня жителів Івано-Франківської М Т Г нині на стаціонарному лікуванні. Лікарні мають повноцінне кисневе забезпечення. Відтак коронавірусну хворобу пацієнтам вдається легше переносити.
Ковід став легшим, у нас є відсоток вакцинованих осіб і, відповідно, цей вірус переноситься легше за виключенням супутньої патології старших осіб і, власне, людей з тяжкими захворюваннями.
Наразі міське управління охорони здоров'я не зафіксувало захворювання на грип, а от ГРВІ мають тенденцію до поширення. Майже три тисячі людей вже стали пацієнтами місцевих медичних закладів. Найбільше хворіють малолітні діти та школярі.
Зараз крива дещо пішла вниз, тому що будемо сподіватися, що буде ситуація ще кращою, тому що зараз будуть канікули, відповідно, перерветься ця реакція спілкування діток між собою і якби, ну, ситуація стабільно спокійна.
Медики закликають вакцинуватися, передусім від коронавірусу, до послуг людей усі поліклініки та амбулаторії загальної практики. Ці медзаклади забезпечені необхідними вакцинами. Пенсіонерам і людям ризикованих професій радять щепитися також від грипу та ГРВІ. Протидіяти хворобі можуть також протиепідемічні заходи, раніше запроваджені на підприємствах та установах міста. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.